Якщо шкіра постійно суха, тягне або реагує на хороший крем, дуже ймовірно, що проблема не в кремі, а в порушеному шкірному бар'єрі. Шкірний бар'єр найчастіше ламається не від одного засобу, а через неправильну послідовність догляду. Це може бути агресивний демакіяж, жорстке очищення або просто відсутність зволоження між етапами. Саме тому бар'єр бустінг – це не один продукт, а ціла система для очищення. Бар'єр бустінг – це п'ятиетапний догляд, який вибудовується навколо зволоження та підтримки бар'єру на кожному кроці. У всіх засобах серії використовується актив гідроген аквапорін. Це природний розчин гліцерин-глюкозиду, що стимулює аквапоринові, тобто водні канали, для оптимізації транспортування води в шкірі. Давайте разом розберемо, як же працює ця система. Перший крок – це зняття макіяжу. Це засіб для зняття макіяжу подвійної дії. Він використовується для зняття макіяжу та забруднень і не залишає шкіру пересушеною. У складі гідроген аквапорін, ніацинамід і натрій PCA для підтримки зволоження вже на цьому етапі. Текстура трохи масляна, але не залишає жирної плівки. Другий крок – зволожуючий гель для очищення. Гель очищає шкіру, не порушуючи її захисний бар'єр. Інулін, алантоїн і екстракт цукрової тростини відповідають за комфорт та відсутність відчуття стягнутості після вмивання. Текстура у нього доволі рідка, але вона дуже класно розмилюється. Після очищення рекомендується зволожувати шкіру тонером. Його задача – повернути у шкіру вологу, зменшити стягнутість і підготувати її до наступних етапів. У складі гідроген аквапорін, тригалоза, гіалуронова кислота та пантенол. Він рідкий, достатньо всього пару крапель для того, щоб використати його на все обличчя. Наступним кроком є зволожуюча гель-сироватка. Вона наноситься після тонера і допомагає підтримати зволоження та стійкість шкіри. У складі ніацинамід, тригалоза, гліцерин та гідроген аквапорін. Текстура у неї гелева, дуже швидко розноситься і легко вбирається в шкірний бар'єр. Завершальний етап – зволожуючий крем для обличчя. Цераміди, гліцерин і центнела застосовуються для підтримки бар'єру та комфорту шкіри протягом дня або ночі. Текстура помірно щільна, але швидко вбирається і стає водною. Хочу відмітити, що абсолютно вся лінійка має надзвичайно приємний свіжий аромат. Як же його використовувати? Тут схема досить проста. Спочатку знімаємо макіяж, потім очищуємо, тонізуємо, наносимо сироватку та закриваємо все це кремом. Всю систему можна використовувати зранку і ввечері, без ускладнення догляду.